Всім привіт, З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо аджику з перцем. Ця аджика до вашої страви додавить пікантного смаку. Ця аджика має солодкий гострий смак. Готуйте зі мною. Нам потрібно 300 г гіркого перця. Ділимо на дві частини, з одної частини зрізаємо фостик. Рекомендую чистити в рукавичках. А з іншої дістаємо насіння, як вказано на відео. А тепер нарізаємо червоно солодкий перець. Нам задобиться півтора кілограма чищеного. А тепер весь перець перемеліть на м'ясорубку. До перемеленого перцю додавте 600 г уксусу і поставте на 12 годин. Як час минув, добавте півтора кілограма цукру, дві столові ложки солі, перемішайте і ставте на огонь. І потрібно 10-15 хвилин. Потім дайте аджіки прохолонути до комнатної температури. Для густоти аджіки нам потрібно дві чайні ложки агар-агару. Добавляємо 5 столових ложок аджіки кімнатної температури. Ретельно розмішайте і додавте до аджіки. Також додавте 2 головки чеснику. Розмішайте і поставте на огонь на 15 хвилин. А Діка готова. Дякую, що дивились моє відео. Готов за для себе та своїх рідних. Миру вам і здоров'я.